Вітаю, вітаю. Значить, ми в нашій, чи не в нашій, ну коротше, в хаті, які, яка після пожежі. Е, значить, давно хотів таке зробити. Блін, а той ще дріт провисає. Бачите, що ми зробили? Натягнули такого білого дрота, щоб е, заміряти, наскільки ж просіла хата. Вона просіла вже так ще до пожежі. Бачите, е, доказ того, е, бачите, ця, ця стінка замуровувалася десь е, на початку двохтисячних. Ой, певне, ще навіть в кінці дев'яностих. Е, і бачите, вже тоді був клинець. Вже ошак просів, і, і воно рухалося. Але тепер вона ще більше опустилась. І оце ми натягнули такого дрота від е, білого непотрібного, щоб було гарно видно. І маємо, що ми маємо? Маємо просадку. Рулетка теж пережила, пережила пожежу, але видно, тридцять сантиметрів. Давай ну тікаємо звідси, щоб не впало на голову, покажи, яка старшой. тридцять сантиметрів просадка посередині. Ну то не така катастрофа, як воно виглядає. Виглядає страшно. О, цього. Ну і всі ці, всі ці причини тільки через те, що тут колись е, жителі цієї квартири, квартири номер один, Вишнівецька п'ятнадцять, розібрали несущі стіни в підвалі. Е, Підвал фактично під їхньою, от під цією квартирою і під, там у нас під коридором. І е, несуща стіна йшла, отак як ця стіна йшла, і як ця, буквою Т. І вони ту стіну розібрали, якоби більярд хотіли поставити. Більярд не поставили, а завдяки тому, що е, хата горіла, її гасили, горіла ще в дев'яностих перший раз. І вона почала падати туди вниз. Е, вже, вже ми її зафіксували. Ну як зафіксували, там зробили пару таких бетонних е, стовпів е, в виді шахмати. Знаєте, що низ така підошва десь півтора метра на півтора, і так догори такий стовп. Хороше, таке надіжне зробили. Е, так кілька штук до середини ще не дійшли, а середина стоїть на гнилих дерев'яних стовпах, які ми теж колись підставили самі, щоб воно тримало. Бо якби не ті, якби не та наша робота, оце після тієї пожежі, а може навіть ще раніше, просто хата впала би в підвал, от, зложилася б. Ну, підвал ми вам ще колись покажемо, туди дуже стрьомно зараз лізти, але нам прийдеться туди лізти, бо там у нас е, запас дров на зиму. Е, То ми десь будемо на днях ті дрова забирати, становитися, і буде трошки цікавіше. Може, якесь світло трошки за цивосаємо, познімаємо, покажи, покажемо вам, як воно там у нас в підвалі виглядає та вся справа. Все, бувайте здорові, хорошого вам настрою, мирного неба. Нам того самого теж. Бувайте здоровенькі.